Вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І сьогодні хочу поділитися одною історією про те, як чиновники Львівської міської ради пересварили між собою освітян Львова. Ну, розпочну з того, що є така історія, легенда про царя Мідаса, який все, до чого він торкався, перетворював на золото. Ну, в результаті мало не загинув, тому що і їжу, і питво теж, ну, вдалося йому там відпроситися від того, значить, від того дару. Так от, в мене зразу виникли такі асоціації, що все, чого торкаються наші львівські чиновники, якимось дивним чином перетворюється, вибачте, на лайно. Навіть хороші ініціативи, начебто, а от як вони їх реалізовують і як це відбувається, результати виходять зовсім іншими. Йдеться про те, що вирішили наші львівські посадовці преміювати, тобто стимулювати освітян преміями, а освітяни у нас живуть дуже, дуже скромно, зарплати в них дуже маленькі. Так от, вийшли вони з ініціативою «Вчитель, що надихає». От яка ця ініціатива передбачала, знаєте, для тих надихаючих вчителів такий приємний бонус у вигляді 15 тисяч гривень щомісячної надбавки до заробітної плати. Сума чималенька, якщо врахувати, що, як заявляв начальник міської освіти, що в середньому вчителі у Львові отримують 8 тисяч гривень за роботу на повну ставку. Ну, тобто 8 тисяч, а 15 тисяч надбавка – це так дуже суттєво. І отже, згідно тої ініціативи було положення розроблено, прийнято на сесії міської ради на початку року. І було заявлено, що отримати премії можуть вчителі шкіл Львівської громади, які працюють не менше одного року у відповідному закладі освіти на посаді вчителя за основним місцем праці з тижневим навантаженням, що становить не менше 18 годин на тиждень. Соціальні педагоги, практичні психологи, педагоги-організатори, які працюють не менше року у відповідному закладі освіти на зазначеній посаді за основним місцем праці з навантаженням 40 годин на тиждень. Керівники гуртків закладів позашкільної освіти, які працюють не менше одного року в зазначених закладах за основним місцем праці з тижневим навантаженням, що становить не менше 18 годин на тиждень. Викладачі та концертмейстери мистецьких та музичних шкіл Львівської міської територіальної громади, які працюють не менше одного року у зазначених закладах культури за основним місцем праці з тижневим навантаженням, що в сумі становить не менше 18 годин на тиждень. Це була така постанова в січні місяці.
А управління міської освіти на своїй Фейсбук-сторінці освіти Львова 5 березня цього року опублікувало наступне звернення. Голос дітей має значення. Хто ваш вчитель-натхненник? Розкажіть про нього. 8 березня для учнів Львова відбудеться анонімне онлайн-опитування в межах програми «Педагоги, які надихають», яке триватиме лише 12 годин. Тож встигніть віддати голос за улюбленого вчителя, аби він чи вона стали учасником цієї програми. Далі на педагогів чекає професійне тестування, підбиття результатів експертної групи і визначення переможців у кожному закладі освіти. Ну і відтак теж заявлено на Фейсбук-сторінці, що 1000 кращих педагогів отримуватимуть до зарплати премію в розмірі 15 тисяч гривень. Кожен голос важливий, підтримуйте тих, хто надихає вас щодня. У Львові всього 23 тисячі вчителів з офіційними даними, і от 1000 з них вирішили преміювати. Тобто по там кілька чоловік в кожній школі. І от інформація, яка теж з'явилася була в пресі, що цими вихідними відбувся перший етап програми «Педагоги, які надихають», і який передбачав анонімне опитування учнів загальноосвітніх, мистецьких, музичних шкіл і закладів позашкілля. Вони могли поділитися думками про вчителів, які їх навчають. Опитування мало великий ажіотаж. За 2 дні анкети заповнили майже 56 тисяч дітей, розповів директор департаменту освіти і культури Львівської міської ради Андрій Закалюк. І далі, що за результатами першого етапу, у другий перейдуть половина претендентів, які отримали найкращі відгуки від дітей. На другому етапі ці педагоги пройдуть професійне тестування. Потім результати двох етапів сумуються, і комісії кожного навчального закладу, куди входитимуть керівництво закладу, батьки та учні, обиратимуть переможців. Відтак переможці конкурсу впродовж року отримають щомісячні премії розміром 15 тисяч гривень. Плануємо, що вже в кінці березня вони отримають першу премію, розповів Андрій Закалюк. Ну, не знаю, як там вже отримали премію чи ні, але, власне, тепер оце все прокоментую, проілюструю тим, що я почув від вчителів львівських шкіл. Перше, це обмеження по кількості годин. Є вчителі, яким фактично бракнуло там по півгодини, години до цього нормованого навантаження. Але, власне, ці вчителі, які ну, дійсно дбають за дітей, люблять за дітей, беруть на себе додаткові навантаження і так далі, і так далі. І багато з тих людей, яким трошки не хватило тих годин, але які цілком достойні були б отримати таку відзнаку, вони просто випали з цього конкурсу. Знаєте, є формальна причина, є обмеження, ну так сталося. Хоча я розумію, що ефективність набагато важливіша від кількості годин, ну але. Друге, Друга річ, що голосування дітей, голосування батьків. Знаєте, діти, вони, звісно, оцінюють по-своєму, і це дуже добре, що приймають участь у такій оцінці, але діти не завжди є об'єктивні щодо фахового рівня вчителя. Чому? Ну, до прикладу, навели такий приклад, що от вчителька, яка десь там, як кажуть, приймала участь в тому конкурсі, ну, от вона дуже ліберальна, дуже лояльна для дітей. Вона собі може сидіти в телефоні, діти собі там чи сидять в своїх телефонах, чи чимось займаються. Тобто немає вимог таких, немає, знаєте, такого часом потрібен все-таки жорсткий підхід, ну, в хорошому сенсі жорсткий, вимогливий підхід. Цього не відбулося, тобто цього не відбувається, і та вчителька, от вона така, як кажуть, приятелька. Це добре, звісно, що приятелька, але вона не вимагає і, відповідно, якість освіти в тих дітей є доволі невисока. Але діти проголосували за неї, за цю вчительку, аніж за інших, більш вимогливих, які, ну, намагаються все-таки, щоб діти отримували відповідні знання, а не просто з ними там загравати, з ними, як кажуть, бути на короткій нозі. Ще одна річ. І це, напевно, найгірша річ, що деякі вчителі, ну, які дуже хотіли цю премію, вони просто почали обдзвонювати батьків дітей і агітувати батьків, щоб ті проголосували, власне, за ту вчительку. І дехто з вчителів, звісно, цього не робили. Тобто вони, ну, для них це було, як кажуть, нижче їхньої гідності дзвонити і просити за голосування. А дехто почав дзвонити, дехто почав звертатися, переконувати батьків, проголосуйте за мене і так далі, і так далі. В результаті в багатьох школах отримали, власне, вийшли переможцями педагоги, які, на думку колективу, того ж педагогічного колективу, далеко не найкращі. Ну, але перший етап, власне, він теж вагомий, і другий етап, коли вже там професійна оцінка, це вже питання, знову ж таки, що таке професійна оцінка, як казав колись московський класик, а судді хто? Так от, до цього етапу я не буду звертатися, тому що, ну, тут вже важко сказати, як сформовані були ці комісії. Але, власне, оцей момент того такого голосування учнів, батьків, і коли обдзвонювали, коли агітували, він вніс свою лепту. Таким чином, коли, ну, знаєте, є кожен колектив, і в кожному колективі знають, хто і хто. І є вчителі, які, ну, розуміють, тобто всі розуміють, що це найбільш достойні, а перемогли не такі достойні. В силу різних обставин. Обдзвонили тих самих дітей, там, мають якісь хороші контакти з батьками, переконали.
І це посіяло страшенний розбрат в середовищі. Ті вчителі, з якими я розмовляв, в їхній школі, ну, каже, в нас хоча б обійшлося без скандалів. Ну, залишився такий неприємний осадок, а це було принизливо, це було дуже негарно, це, що відбувалося. Ну, але якось. А, каже, в багатьох школах їхні колеги, каже, там просто між собою пересварилися. Пересварилися по тій простій причині, що, очевидно, виграли чи перемогли в конкурсі менш достойні, хтось на це емоційно відреагував, були вчителі, достойні вчителі, яким вкрай ці кошти були необхідні. Там наводили приклад, коли там йдеться про здоров'я, йдеться про те, що люди буквально виживають і мали велику надію, і ці люди дійсно були достойні, власне, цієї відзнаки. Але не відбулося. От. І таким чином, замість того, щоб, як кажуть, консолідувати це середовище, замість того, щоб зробити корисну річ, вийшло все, як в нас, як виходить завжди. Чому? Ну, скажу свою думку, будь-які подібні процедури, конкурси, вони мають бути дуже чітко регламентовані. Вони повинні враховувати і, як кажуть, суб'єктивну думку тих самих дітей чи батьків, так і об'єктивну позицію персоналу. Обмеження там щодо кількості годин, можливо, вони є теж чимось обґрунтовані. Але коли це обмеження виключає з цього конкурсу справді достойних людей, які би вартували відзнаки, це теж, мабуть, неправильно. Ну, як кажуть, я тут не хочу судити, я просто поділився тим, що я почув від людей, яких поважаю, яких знаю, які, як кажуть, живуть тією школою, які живуть тією освітою, від яких я часто вже чув про те, що процеси, які відбуваються у львівській освіті, багато, багато з тих процесів, які відбуваються, носять негативний, часом вкрай негативний характер. Ну, але мене це абсолютно не дивує, тому що, згадуючи історію про царя Мідаса і згадуючи, скажімо, ті реформи, які відбуваються у нас загалом в країні, що вони виливаються, і як вони проходять під егідою яких людей, нічого дивного немає. Це така властивість оцієї хибнокомпетентної всієї компашки, яка зібралася, зокрема, в Львівській міській раді, перетворювати в лайно все, до чого вони торкаються, навіть якщо, як кажуть, в них є благі наміри. Отже, дякую за увагу. Почуємося, побачимося.